Я ваша ненька Україна. Сьогодні в нас святкова днина, і хоч за вікнами війна, чекає нас всіх дивина. Я святого Миколая попросила і розказала, що хотіла, щоб мир був в Україні і щоб дітки були щасливі. А прийшла я не сама, і зі мною зірка новорічна різдвяна. Вона освітлює стежину і перемогу неодмінно.
Привіт, любі хлопчики і дівчата! А чи хочете ви справжнього свята? Чи хочете, щоб вас привітав справжній український Миколай?
Хочете?
Чи ні?
Да.
Чи є похвалитися чимось вам? Чи робили ви які добрі справи? Чи були на уроках як гави?
Ні.
Чи ви старанно навчалися, чи просто на уроках гралися?
Старанно навчалися.
Зірочко, ти діток так багато не питай, вони розумні, запам'ятай. І зараз нам все доведуть, зимові іспити складуть.
Я маю цілий кошик зірочок, вони лише для слухняних діточок. Завдання мої відгадайте, сяючих сестричок моїх позбирайте, бо через поле, через ліс та гай іде до нас святий Миколай. Вона освячує дорогу Миколаю, як падає з неба, загадуй бажання. Може бути як прикраса на ялинку, а ще сяє у небі. Скажіть, це сніжинка?
Це зірочка.
Так.
Далі.
Він освячує шлях у лісах та полях, освітить дорогу Миколаю на землю від самого раю. Скажіть, діти, це ліхтарик?
Зі святом вас, малята, українські хлопчики, дівчата. Ми цілий рік на вас чекали, дорогу довгу дарували, щоб вас зі святом привітати і з Миколаєм завітати. Ану, розкажіть святому, чи були слухняні у році цьому? Кажіть хором, відповідайте, рішення Миколаєвого чекайте. Чи нарізки заслужили?
Ану кажіть, чого просили, чи я приніс для вас в торбині?
Я просила багато солодощів.
Бо бажаю вам я, святий Миколай, бо розумний народ нікому не здолати, ні танки не страшні нам, ні гармати. Ви хороші будьте, про добрі вчинки не забудьте.
Старанно навчайтеся у школі, моліться святому Миколі, бережіть свою країну, любіть неньку Україну. Поважайте своїх батьків і людей вам дорогих, образи ні на кого не тримайте, усім вибачайте.
І побачите, як добре жити. Щасливі можуть лише добро творити. Щасливі знають, як перемогти, щоб не було у вас війни.